За інформацією міської військової адміністрації, протягом минулої доби міська територіальна громада була під обстрілами 16 разів. 69 снарядів випустили по Корабельному та Суворовському районах обласного центру, приміських селищах, острівній частині та дачних ділянках. Кілька людей отримали поранення.
В Херсоні зранку вчора 4 людини зазнали поранень внаслідок обстрілу Дніпровського району. Ввечері вже обстрілювали Кіндійку та прилеглі райони Херсону. Там зазнали поранення ще двоє людей. Садове також було під обстрілом. Там одна людина постраждала, яка знаходилась в приміщенні магазину, який обстріляли. Сьогодні зранку знову під обстрілом Херсон. На острів обстрілювали зранку. Там чоловік зазнав поранення, струсок мозку, контузія.
Також російські військові продовжують обстрілювати прибережні громади Бериславського району, розповів начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Ворог вчора завдав авіаційного удару по місту Бериславу. Влучання було виробничий цех Бериславського хлібзаводу. На території даного підприємства знаходились легкові автомобілі, зазнали пошкоджень також. Також авіаційний удар був по селу Отрадокам'янку, музичну школу. Пошкоджені були несучі стіни, вікна та житлові будинки мешканців. В місті Берислав пошкоджені також були житлові будинки, господарчі споруди та багатоповерховий будинок.
Загалом територію Херсонщини російська армія обстріляла 81 раз. Випустили 381 снаряд з РСЗВ, мінометів та артилерії. Як розповів Олександр Толоконніков, сьогодні вранці скинули авіабомби на Козацьке.
Близько 10-ї години ворог завдав удару знову авіабомбами по Козацькому Веселому, а також по Одрадокам'янки. Поки що повідомлень по постраждалих немає.
Одна з авіаційних бомб була застосована по Новій Каховці. Міський голова Володимир Коваленко каже, кілька жителів міста підтвердили, що її випустив літак, який летів у напрямку Берислава.
Одні стояли на балконі і бачили, як летів літак, як вони казали, з боку Криму. А тоді, каже, буквально через якийсь дуже короткий період ми почули і побачили, що з старої частини міста оце чорний дим почав валити. Людина, яка поїхала на велосипеді прямо туди, до цього мікрорайону, подивилася, каже, ну, руйнації великі.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.